Всім доброго ранку. Нас лило просто неймовірно. Вчора півдня, півночі і до ранку ще все-таки аж тільки-тільки, ну, вже такий помірний дощик тільки завершився. І що хочу, от вийшла подивитися, багато рослин і покидало, порозломувало. Але плюс відсипки. Погляньте, які всі помиті, чистенькі. Зайти мені легенько туди можна і зараз без проблем. Все прекрасно, бачите. А от на другий бік дивимося. То, що тут зайти, бачите, вода аж блистить земля. Неможливо, це сто відсотків. По-друге, погляньте, зараз покажу вам, яке листя у рослин брудне.
Ось, дивіться, бачите, яке листя. Все просто в болоті. Ну і Наталочко, <laughs> канал Дачечка, дивилася ваші урожаї грибні, і тепер вже, бачите, збираю в себе. Ось печериця, там знову лізе біла печериця, до речі, вони їстивні, хоч серед печериць бувають і псевдопечериці, в них на зрізі такі жовті, яскраві потім проступають. Але, звісно, я їх не збираю, хоч я грибник затятий. Я дуже люблю збирати гриби, я дуже їх <laughs> знаю багато, але я не люблю споживати гриби. У мене для цього є Юра. От погляньте, вся хоста повністю в болоті. І вона ж висохне так, і на ній буде просто бруд. Особливо, ось погляньте, погляньте. Ну, хіба це краса? Дощик, звісно, потрібен. Я раділа цьому дощику однозначно, тому що земля <clears throat> дуже є такою, знаєте, ненасиченою вологою. От у мене знайомі там телефонували, ну, з моєї батьківщини, і казали, що поряд два села повністю, вже це Хмельниччина, до речі, два села повністю зникла питьєва вода в колодязях, уявляєте? Це Хмельниччина, це не південь України і так далі. Тому у нас катастрофа гряде, якщо чесно, і така. Ось погляньте. Ну, ці вищі, бачите, вони так не мастяться, тому що вони, листя їхнє високо знаходиться від землі, їм це ні до чого. Але все-таки відсипка рятує в даному випадку саме от від таких проливних дощів. А ще, крім того, зараз волога буде зберігатися, ну, просто довго, саме там під відсипкою. І не забита земля. На відміну від тут, потрібно буде, як підсохне, не знаю, два дні ще показують дощ, коли воно підсохне, потрібно залазити і все-таки розпушувати землю, бо вона як цемент забита. Погляньте, змастила вже руки, звісно, тільки що. Кірказон квітує. Пані Галина казала мені, що схожі вони на мультяшні оті герої морських коників. Схожі, схожі. Ну, на якогось пришельця точно схожі, навіть коли відкрили свою ось цю квіточку, <laughs> ця серединка, то якесь око. Ну, одним словом, ліана цікава, з якого б ти боку не зайшов. Кірказон наростає дуже швидко. Дуже-дуже-дуже. І так, хто знає мене, моє обійстя, і хто зі мною вже До речі, у нас сьогодні ю- ювілей маленький рік, як перший раз я закинула відео на канал. Бачите, згадала собі так. Ну, будемо працювати, дай Бог, все буде добре, будемо працювати далі. У мене щось змінилося, погляньте. У мене простір з'явився на цій клумбочці. Ну, відвоювала лише цю частинку. Не хоче мій Юра скидати цього парканчику, хоч ти йому що доводь. Подобається він йому страшенно, але, розумієте, все те і затратно по часу, і по коштах, і я не бачу в тому ніякої функціональної краси. Ні краси, ні практичності. Ну, добре, хоч забрали тут і то дякую. От навіть видно вже, розумієте, що тут квітує герань. Ось така великоквіткова, ну, показує зовсім її тут такою світлою, вона яскраво-яскраво синя, з червоними такими прожилками. Ну, прям схожа на ту таку, як от називається такий сорт, всі полюбляють його. Не Розана чи Розана. Ну, одним словом, хтось підкаже мені. Не такий я сильно ще знавець у всіх сортах. <laughs> Але вона пропадає на зиму, але дуже великі в неї квіти, і так поступово вона собі квітує, квітує. І тепер її тут стало дуже гарно видно. Ось тут зростає мій лавровий лист, теж викупався гарно, чистенько. От стало вже геліопсиса видно, що він там такий пістрявий, милий і гарний. Гарно видно вже штамп троянди, а так що ж було видно? Потрібно було прийти і заглянути, і заглянути. Ой, ой, ой. А іриси ще один сорт, таких він напівкарликовий. Я дуже його полюбляю. Він тільки-тільки розквітає і, бідний, попав саме під ось цю дощову історію. У нього дуже гарно насичений жовто-коричневий низ і такий бусковий верх. Досить такі великі квіти. Він сам теж не маленький в порівнянні з іншими, бачите? І я цей сорт, до речі, дуже чомусь полюбляю. Не знаю чому, хоч інші там досить такі красивіші, але, можливо, тому, що вже всі майже відквітнули, бачите, вже всі майже відквітнули, ще дощ їм поміг, а він саме-саме розквітає. Тюльпан мій, отей Black Hero, ще живий. Ще є, подивіться. Опа. Дивіться. Я не знаю, він квітує вже цілий місяць. Це просто неймовірний сорт, чи то йому тут так місце сподобалося. Ну, будемо бачити, я все-таки його спробую знайти Десь потім, коли буде посадка ще цих тюльпанів, спробую ще цей сорт замовити і посадити в іншому місці. Ну, тут три тільки цибулинки, то там ще щось не буде розсадити. Ну, вже от-от розпочне дзвоник. І все-таки та герань, ну, прямо світиться вона. Світиться і все. Порозкладало. Дуже, бачите, гейхери, але вони повстають, вони просто дуже величезні. І так порозвалювало їх. Ось, ось уже гарні тут у мене такі теж сорти бородатих ірисів. Ну, будемо милуватися. До речі, я ось тут посадила свій бук триколор. Тому що коли з часом тут прибереться трошки, ну, зараз дає тінь йому буде абрикоса, вона хворіє, бачите, стара. І тут йому, думаю, буде добре. І ніякого абсолютно тут немає великороса, щоб заважав йому. Ну, по крайній мірі, щось таке знайшла. От бідна вейгелочка ще навіть не встигла, вже гілки поклала. Одним словом, бачите, там, де земля, там просто не ступити нічого. Забило просто все. Ну, кажу ще раз, волога потрібна, звісно, але, але, але. От я там хочу перейти, у мене тут така є покрокова доріжка. О, та я крізь неї. Уже Red Charm, півонія, теж на старті. У мене там розквітла, але що розквітла, вона зараз затулилася. От бачите, який він. Ну все, живи тут. Гарненько. Ой, ну кудись я все-таки залізла. Тут ще один Red Charm. Хочу показати вам лабазник. Боже, та якось в нього гадючник. <clears throat> Українська назва гадючник, він варієгатний. У мене є простий рожевий. Це квітує білими, але він не високорослий. І дуже, бачите, ось ця яскрава жовта варієгатність на листі проявляється. Дуже цікава рослина, але це рослина на півтіні. Тут у мене, я думала, її буде затуляти трошки більше дерево, але дерево хворіє, і вона, коли літку дуже спека, потребує просто щодня поливу. Ой, ви подивіться, як в мене тут вони понаростали всі зірочці. Вже й зірочку не видно. <laughs> Але цікаво, бачите, на фоні каміння. Цьогоріч вони, ну, якісь велетенські. Я не знаю, що це сприяє. Все одно ж є сорти, знаєте, У мене тут не, не так багато великанів, але гляньте, оце дивіться, оце моя рука, оце сорт. Він такий, до речі, колір у нього оливковий. Що їм робиться таке? Щось їм, ну, щось їм сподобалося, просто у погоді сподобалося. А може, показує себе вже. Знаєте, це біалобок. А, до речі, хочу піти подивитися на свої оті півтораметрові аліуми. Як вони перенесли такий просто зливу зливущу. До речі, вже знову прокапує. Знаєте, як немає, то немає. А як починає, то починає. О, як тут, бачите, гарно прилаштувалася Волверін хоста. А це, мабуть, халцедон хоста, я не знаю. Вона щось тут блакитності своєї такої не показує, як має бути. Ось. Дездемона. Ось Отело. Там будь чемний, чув. І ось дивіться, як кинуло барбарис Марію. Боже мій, ти мій хороший. Піду зараз я якось його зафіксую. Хоч би не зламало. Бачите, здається, ніхто ніде не ходив, а так кинуло. Ну, аліуми мої стоять чітко. Вже все відквітовують вони, але висота то йо-майо. Ось це якийсь сорт. Точніше, я знаю цей сорт, але, але, але він такий, а, не моноподібний, серединка дуже, бачите, жовта там, рожевий, гарний. Треба знайти назву, точніше, вона є у мене, але я її не запам'ятала ще. Ось така я. Просто все погляньте на городі. Пливе. Ще, знаєте, такий склон своєрідний. І, і воно все. Ось це кавказька півонія ще доквітає. Вже ми ідентифікували всі разом, що це за півонія. Це кавказька. Бачите, в неї листя, ну, зовсім відрізняється по кольоровій такій гамі і по тому, що якийсь шершавий такий. Все поприбивало. Ой, ну що зробити? Нічого не зробимо. Добре, що хоча б не було ніякого граду. Ось. І ялиночка моя, красуня блакитна. Вже аквілегії там доквітовують. Все. Парад аквілегій завершився.
Такий день, знаєте, похмурий. І ось ця Ангеліна так зразу кидається в очі яскравістю своєю, жовтизною. Такі. Ой, боже мій! Ой, мати рідна. Собачка. Боже, який він брудний буде. По городі, побіг. Ну, не по моєму, по сусідському. За котиком. Ось. Все тут теж відсипка і дуже добре. Можна пройти і подивитися щось. Не знаю, трошки відео, певно, буде таке не дуже яскраве, але це квітує глобулярія. Ось, бачите, якось так вона, треба її пересадити буде восени. Щось їй тут не дуже подобається. Вона перший рік дуже квітувала гарно, а потім якось тут гарно сформувала кущик, а тут якось оголила сама себе. Шкода, от хотіла показати, тоді мені Танюша подарунок була присилала і прислала мені Вероніку варієгатну. І вона заквітла. Таке миле, таке хороше, бачите, такі квіточки там ледь-ледь-ледь блакитні. І листя в неї варієгатне. Таня прислала і сказала, що це <laughs> для Нікочки. Вероніка. Так, у мене дочка Вероніка і Вероніка для неї. Я забула теж, я ніяк не можу цього іриса запам'ятати. Це не злаковидний ірис, це ірис, ірис інший сорт. Бачите, він ось так квітує, щось схоже квітуванням на цибулькові іриси. Але якось так він все внизу квітує, ховається завжди. Листя стільки багато, бачите, а він десь там внизу. Чим він мені, ну, не дуже подобається, тому що листяна маса, по суті, ховає його. Я вчора йшла і аж придивилася уважно, що він квітує. Це такий ще, знаєте, злаковий, знаковий для мене ірис, тому що це ще ми його з моєї батьківщини привезли. Це вже двадцять ой, років. І так він росте. А у мене тут буде квітувати чубушник. Бачите, як він ложить? Це такий чубушник Нана, карликовий. Він ось так свої гілочки всі таким каскадом лягає, відквітовує таким дуже гарним. І я потім його обстригаю. А це буде головотень. Так хотіла його, таке було бідо, але виправився. Чемний-чемний став. Ой, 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 щоб нічого не наступити. Але бачите, як спокійно я собі йду по відсипці. Чого б я не зробила По болоті. Ай, хотіла той ірис показати, але його прибив дощ. І вже вся його краса бідного. Ну, будемо чекати наступні. Там ще багато бутонів, бачите. Це він самий перший. Один із перших, точніше, там є перший. Дуже цікавий така гама його коричнева. Ой. Дивіться, на грядках теж все лежить. Помідори висаджені мої лежать. Добре, що перці замульчувала. Помідори не встигла. Ось бачите. Оцей був самий перший. У нього є така рожевинка. Ну, в основному він бусковий, але коли така світла погода, то він покаже таку рожевинку. Ось і, ось і все. Всі інші на старті. Так, так, так. Що тут? Лілія ще не квітує, ні, не квітує. Іриси мечовидні зростають, їм тут добре. Тут у мене ще клен японський. Ну, якийсь там, скажімо, без роду, без племені. Саме я забулася, ні, є в нього сорт, але це такий. Восени то він гарно зафарбовується, але має таке листя простеньке. Ну, спробуємо його виростити. Поки що він в горшку був, бідничкий. І в горшку у мене ще, не знаю, чи то її на сонце покласти гранат. Все-таки я його не висадила, я його тримаю в горшку. Дуже він мені таким <clears throat> бідненьким показався. Метасеквоя теж у мене в горшку, бачите. Одним словом, тут у мене на підрощенні вони в тіні знаходяться. Ой! Так, дуже гарно дерен ауреа теж зараз світиться. Таким просто листячком квітує. Я не дуже люблю, як дерени квітують. Але, але. А отут прибило, бачите, всі мої маргаритки замастило. І вейгелочка, вейгелочка тут квітне більше. Погляньте, які вони великі квіти. Це сорт розеа. У нього дуже гарні великі квіти, але він сам теж розчепірений. Я трішки його того року щось там зв'язувала, все одно він норовить ось так гілки свої теж. Взагалі так вейгели люблять гілки свої покласти. Погляньте. Яка краса! А в мене ще там є один, два, три, ще чотири сорти є. Але вже після дощу вони там менше квітують, тоді я і вам покажу. Жулечка замастилася, сусідська собачка. От погляньте, як традисканцію Виложило. Ну, то підніметься, стане. Ось хохлаточка. Амсонія моя теж навіть туди не долізу, щоб хотіла, там просто стоїть, бачите, болото. Болото. Ось так. Пройшлися з вами, вже знову моросить. А ну ще пташки тут. Га, таке маленьке, таке гарне. Ой, всім добра, сонця, гарної погоди, хоча це не важливо. <clears throat> Важливо, щоб ми були з вами здорові і щоб настав в країні нашій довгоочікуваний мир. Щоб ми цей стрес, людський фактор, людського фактору виключили. Я всім бажаю вам миру, здоров'я і гарного дня. Може, буде шуміти дуже біля дороги, машини, траса, але тут цікавий такий куточок, така, ну, зона відпочинку тіньова, дивіться, як гарно біля лавки. Хости ланцетнолисті, як заплівся плющ під лавкою. Який гарний варіант. Ну, так трішки, знаєте, ніби закинуто, але цікаві екземпляри рослин. Ось погляньте, яка яблунка декоративна, бачите? Таке листя темне-темне. І дуже квітує гарно бобовник. Ось знову хости, Ніка гуляє.
Дивись.
Бачу. Такі гарні, да, квіточки? А дивіться, як квітує бобовник. Дорослий,
Дивись, папа поїдемо.
величезний кущ. Папа не поїхав, він чекає нас. Ось така, бачите, бесідка. Тут, мабуть, водойма мала бути, як плющ все завив і арки. І ось знову плющ. Дивіться, як цікаво вейгела. Ось розеа в дорослому вигляді. І там з того плюща, да, яма там, я бачу.
Дивись, яма. Дивись.
<laughs> Каже Ніка, яма. Дивіться, як гарно там риба, голова терчить.
Дивись.
І звідси, певно, був фонтан.
Дивись, дивись.
Але вейгела гарна. М-м-м.
Тут. Дивись, тут.
Ага, дивись, як гарно на дерево пустили бересклет. Він то втратив свою.
Дивись. Дивись.
А він як ще як ґрунтопокривний, хости знову бордюр. Але дуже гарно на горіх поплівся варіант.
Дивись, дивись.
Бачите, десь я підглядаю теж якісь ідеї.
Дивись.
Ну, хтось як вийде, буде сваритися.
Дивись.
Я знаю, що тут ресторан є поряд, там теж дуже гарно.
Дивись.
О, ага.
Дивись.
І от ялівці, це, мабуть, Не знаю, що за ялівець, тут дуже вже так темно.
Вау.
Вертаємося, Нікуся. Листочок, о, бачите, яка. Ну, таке тут для свят. Колись було точно, тепер навіть і не знаю, чи використовують його як літній варіант, чи ні. Але дуже гарне місце. Шкода, що трішки занедбане. Бачите, яка альтанка величезна. Ось тут теж квітничок, іриси і водозбір. Бачу, бачу, як гарно. Зараз нас папа буде сварити, що ми їдемо до бабусі, так називається. Ось погляньте, яка цікава аквілегія.
Дивись.
Дуже гарна. Іриси. І так покажу вже вам тільки загальний вигляд.
Дивись, вона туди.
Пішли, Нікуся. Ось той бобовник мене вразив. Подивіться, який він величезний. Ну, метрів, мабуть, п'ять. Не йди, там болото, не йди. Тікай. Пішли. Ось так, все гарно. Це вже ялинка канадська, вже доросла. Ой, я ж її все одно.
Дивись.
І півонієва алея.